Практичні завдання. Номінація перша. Чи правильно ви говорите? Українською, по-українському чи по-українськи? Правильні всі три відповіді. Частіше вживають українською, рідше вживаний по-українському, ще рідше по-українськи. Номінація друга. Запозичені слова. Перше слово запозичене з інших мов. Друге слово українське. Азарт, запал, аргумент, доказ, підстава, дайджест, короткий виклад, імідж, образ, вау, ова. Номінація третя. Говорімо красиво. Подорож, мандрівка, забаганки, витребеньки, далеке минуле або майбутнє, далечінь, з любов'ю вирощувати, плекати. Номінація четверта. Говорімо правильно українською. Завідувач, а не завідуючий. Початківець, а не початкуючий. Керівник, а не керуючий. Мешканець, а не проживаючий.